Чи ти знаєш, що мовчання про гроші у пари – це як надутий повітряний шар, який всі бояться зачепити? Усе виглядає спокійно, доки хтось не натисне, і тоді бам, скандал. У психології доведено, що фінансові табу – це не про самі гроші, а про страхи, бути недостатньою, втратити вплив, зруйнувати близькість. Ми мовчимо, бо боїмося зіпсувати стосунки, але мовчання їх повільно під'їдає, як іржа. Запитай себе, яка тема у вас табу? Подарунки, борги, окремі рахунки, що ховається за цією тишею? Для саморефлексії уяви, що ви відкрито обговорюєте гроші, що ти боїшся почути або втратити. У повному відео я детально розповідаю, як будувати фінансову близькість без страху і сорому, навіть якщо раніше це здавалося неможливим. Пам'ятай, гроші не мають влади над стосунками. Якщо влада, владу має чесність. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.